Ви впевнені, що пам'ятаєте все саме так, як воно було насправді? Насправді, наша пам'ять – це не застиглий відеоархів, а жива чернетка. Вчені довели дивовижну річ. Щоразу, коли ви поринаєте у спогад, ви не просто його відтворюєте, ви його переписуєте у своїй голові. У цей момент ваш мозок додає нові деталі, змінює емоції та заповнює пробіли тим, що ви знаєте вже зараз. Минуле буквально змінюється під вашим поглядом. Тож сьогодні ви пам'ятаєте не саму подію, а лише останню версію того, як ви про неї думали. Можливо, настав час дозволити собі пам'ятати щасливу історію?
Born of blood, built for pain, they cut me down, I rose again.
Підпишись, у нас багато цікавого.
Torn apart, but I won't break.